В жіночому світі є сотні потреб, які нас нещадно штовхають вперед. Ніхто не помітить очі сумні, яскравий мейкап зазначить усім. Важко прожити без модних змагань в Фейсбуці, Тіктоці чи в Інстаграм. Що це за жінка без нігтів, без вій? Та це ж невидимка, без губ і без брів. Застрягла у часі, ти тільки поглянь, лице без ін'єкцій, як сейф без вкладань. Не модна, не вразиш луком своїм, якщо ти цураєшся модних понтів. Для б'юті-індустрії ти не формат, ти антиреклама, ти повний несмак, твій профіль не тягне на модний контент, ти ще не доклала в свій зад і перед. Не хочеш — не мусиш, воля твоя, для цього у тебе своя голова. Без зайвих емоцій, гордо в тіні тримаєш фасад свій без модних понтів. А хочеш сучасно? Прошу вперед, пиши давай список із модних потреб.